Лілія Дмитрівна приїхала із Єнакієвого, що на Донеччині. У Кривому Розі лише кілька днів, а сьогодні прийшла зареєструватися у пункті прийому переміщених осіб в Народному домі.
Доброжелательно встретили, приветливо, отзывчивые, добрые люди. Вопрос о том пока еще не идет, останусь я насовсем или побуду некоторое время. Но собираюсь побыть длительное время здесь. А потом как у меня сложится дальше.
Зараз жінка зупинилася у родичів. Таких тимчасових переселенців із Донецької, Луганської областей та Автономної Республіки Крим на сьогодні у Кривому Розі 5700 чоловік. Для них усіх створені належні умови проживання, переселенцям допомагають з одягом та харчами.
Мы можем констатировать факт, что у нас продолжаются прибывать люди. Решением штаба еще шестого месяца у нас организованы вопросы все по приему, встрече, расквартированию и предоставлению условий по наданню гуманитарной допомоги. Вот, также подключены к этому вопросу и громадские организации, волонтерское движение, наши промышленные предприятия, частные предприятия, украинская перспектива, фонд Александра Вилкула, потом сотни и 39-я, и сотня, жіноча сотня Кривий Ріг, вот, ряд других организаций. Люди просто в одиночном порядке приходят и звонят, интересуются, что необходимо. Им разъясняют, и они приходят сюда, приносят свои вещи, продукты питания. Размещаются по территории города, в местах компактного пребывания, это общежития промышленных предприятий, это общежития учебных заведений, это профилактории, территориальные центры надання соціальної допомоги населенню, которые имеются в каждом районе.
Також у Народному домі надають першу медичну допомогу. Послугами медиків вже скористалося майже 2000 чоловік. 200 госпіталізовано. Двом переселенцям провели необхідні операції у лікарнях міста. З настанням холодів, наголосив Сергій Жупінас, постала потреба у теплому одязі. Але небайдужих чимало, люди охоче відгукуються. Навіть черговий Народного дому не на камеру розповів, що дуже багато звичайних містян співчувають постраждалим в зоні АТО і постійно приносять речі, їжу. Завдяки ж благодійникам для родин переселенців організовано сухі пайки.
На семью в пакет входит мука, сахар, крупа, каша, сгущенное молоко, макаронка.
Іванна каже, лише завчора видала майже 30 пакетів. Нині трохи менший потік людей порівняно із кількома минулими місяцями, але запевняє, звертається за допомогою чимало переселенців. Працює й гаряча лінія, дзвінки лунають постійно. Спеціалісти пункту прийому готові надати консультації з будь-яких питань.